А ви помічали, що зараз в інстаграм і в TikTok дуже багато наборів для відбілювання зубів? Гелі, капи, смужки, пасти – все це виглядає дуже привабливо, тому що воно дуже дешеве.
Ми бачили таке в інтернеті, тому він погодився, і вже наступного дня ми наносили на його зуби ось таку фіолетову сироватку.
Але її можна використовувати кожного дня.
Надягаю смужки та чекаю тридцять хвилин.
Полоски можно в домашних условиях. Чистил зубы, наклеил, тридцать минут подержал, отклеил.
А тепер уявіть, що ви купили такий гель з TikTok, і через декілька днів у вас уже білі зуби, але у вас з'являється поступове печіння ясен, гострий біль, підвищена чутливість та тонка емаль. Звучить страшно, але ми не раз бачили в нашій клініці таких пацієнтів, які приходили в нас вже після експериментів з TikTok. Ви на каналі cheese dental, і сьогодні ми з вами розберемо, чому відбілювання з інтернету може бути рулеткою, а в чому різниця між відбілюванням капами в інтернеті та в стоматології, і як таке відбілювання може в рази підвищити вартість лікування в клініці. Давайте спочатку розберемося, яке відбілювання ви можете отримати в клініці. Ми маємо відбілювання звичайне лампою, а, і маємо комплексне відбілювання. Звичайне відбілювання лампою комплексне дуже часто пацієнти плутають. Воно відрізняється. Звичайне відбілювання лампою може відбілити зуби десь на один-два відтінка, а комплексне відбілює на три і чотири і більше. Отже, що входить в комплексне відбілювання зубів? Перший етап – це фотопротокол. Лікар робить фотографію вас та ваших зубів. Ретельно вивчає стан вашої емалі, чи є якісь ушкодження, чи є якісь клиновідні дефекти або оголення корня. Все це враховується, тому що це впливає на чутливість ваших зубів. Далі вам проводиться сканування зубів, тобто лікар проводить на сучасному обладнанні за допомогою три де-сканера сканування вашої щелепи. Це буде необхідно для виготовлення кап, тобто це індивідуальні капи, які повністю відтворюють ваші зуби. Наступний етап – це професійна чистка. Вам проводиться професійна гігієна, де прибирається м'який і твердий наліт. А наступний етап – це відбілювання зубів за допомогою лампи або лазеру. Це кабінетне відбілювання. І далі вже виготовляється через десять днів ваші капи з урахуванням, якщо у вас є якісь оголення корня, клиновідні дефекти, все це ураховується в виготовленні цієї капи і робиться капа так, щоб гель не потрапив на ці ушкоджені ділянки, бо це дуже буде впливати на чутливість. І видається через десять днів ваші капи зі спеціальним гелем. Видається додому. І далі вже під, за допомогою спеціальної інструкції ви використовуєте це домашнє відбілювання вже самостійно. Домашнє відбілювання за допомогою гелів і кап приблизно триває шість тижнів. Вже через два тижні після використання таких гелів ви вже побачите класний результат. Таке відбілювання вважається дуже безпечним, ефективним і поступовим, тобто воно не шкодить взагалі емалі і, найголовніше, дає дуже довготривалий результат. Замість того, звичайне відбілювання лампою ніколи не дасть вам такого результату.
Бо його не можна робити досить часто, відбілює зуби взагалі всього на один-два відтінка, і робити можна лише один раз на рік, бо якщо ви будете робити чаще, це буде шкодити вашій емалі. Щодо гелів та інших засобів для відбілювання з інтернету, тут все погано, тому що у дев'яносто відсотків ви зазвичай не знаєте, який там склад. Зазвичай такі гелі не сертифіковані, які ви купуєте просто в інтернеті. Також зазвичай концентрація якихось елементів, які відбілюють саме ваші зуби, вони там зазвичай небезпечні. Тобто це дуже агресивні гелі, смужки та інші якісь засоби для відбілювання. І головне, якщо ви покупаєте такий гель і капу, капа зазвичай вона не має форми, вам необхідно спочатку її нагріти і потім вже зробити як зліпок ваших зубів. Це погано, тому що така капа не точна і вона ураховує усі ці ваші пошкодження, ваші якісь рецесії, клиновидні дефекти, і зазвичай гель з цих кап витікає, і це викликає дуже великі проблеми. І запам'ятайте, що емаль після таких гелів і кап вона не відновлюється, і взагалі емаль не відновлюється, тому дуже важливо ставитися до такої процедури з розумінням того, що ви робите. Набори з інтернету в десять разів дешевше замість звичайного стоматологічного безпечного відбілювання. Якщо порівняти, гелі з інтернету коштують триста, чотириста, максимум п'ятсот гривень або до двох тисяч гривень. Можливо, ви можете знайти гелі в інтернеті. А комплексне відбілювання безпечне в клініці коштує шістсот доларів. Звичайно, ціна дуже різна, але відбілювання, яке ви робите самостійно вдома за допомогою гелів з інтернету, зазвичай взагалі завжди вбиває вашу емаль. І ви ніколи вже не повернете її до того стану, в якому вона у вас була. А комплексне відбілювання в клініці гарантує вам безпеку та здоров'я ваших ясен, вашої емалі та взагалі вашої ротової порожнини, тому що це відбувається під наглядом лікаря, під наглядом стоматолога, який розуміє і несе повну відповідальність за стан ваших зубів. Всі наші пацієнти, вони обирають саме відбілювання комплексне і навіть не просто лампою, тому що результат дуже класний, дуже гарний, найголовніше, що безпечний. І люди навіть з дуже підвищеною чутливістю зубів можуть зробити собі таке відбілювання без проблем, якщо це робиться з грамотним фахівцем.
До речі, зараз в нашій клініці ми проводимо експеримент щодо гелів з інтернету. Зараз ми тестуємо їх на різних продуктах і досить скоро ми вам покажемо результати. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео, тому що такого ще в нікого не було. Отже, підсумуємо, відбілювання – це круто, це класно, це безпечно, якщо це робити в клініці під наглядом лікаря, під наглядом професіонала, який знає, як користуватися, який гель підібрати для вас, як уникнути чутливості та зробити безпечне відбілювання саме для вас. А зуби люблять відбілювання, якщо дотримуватись цих простих правил. Робити це просто під наглядом професіонала. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші нові відео, та заглядайте в наші соцмережі, щоб переглянути ще більше корисного контенту про стоматологію. Напишіть в коментарях, чи робили ви відбілювання, або чи пробували ви якісь гелі, пасти, капи вдома. Дуже цікаво буде почитати. Ну а ми з вами зустрінемось в нових відео і пам'ятайте, що усмішка змінює життя. Всім до побачення!